Хочу показати вам ось такий намоточний верстат FY-130. Це верстат з ручним приводом, але з електронним лічильником. Його особливості: вал діаметром 10 мм. Всі шестерні, весь механізм металевий в нього повністю. Лічильник електронний. Десяті долі оберта та оберти 9999 максимум. Він переходить через 0, як ви бачили. Ось у нього кнопка зброс. А тепер давайте заглянемо йому всередину. Всередині у нього плата керування, вимикач, трансформатор, понижаючий живлення, і на валу оптичний датчик. Це дуже важливо, бо нема механічного контакту, відповідно механічного знашування на лічильнику. В цілому, якщо вам мотати треба досить багато, але ви ще не заробили собі на автоматичний намоточний верстат, то раджу цей верстат. Працюють вони нормально і відгуки у них дуже гарні.